Всім італійське сонячне чао! З вами Влад Кава, викладач італійської мови. Сьогодні у нас дуже важлива, але багато хто думає, що трошки нуднувата тема. Це неозначені артиклі. Але не хвилюйтеся, я обіцяю вам, що поясню все легко, весело та з італійською любов'ю. Andiamo! Поїхали! Італійська мова має цілих 4 неозначені артиклі. Щоб не перевантажувати голову, почнемо з жіночого роду, щоб крок за кроком засвоїти цю тему. Артикль «un» та її подружка «una». Це наші сьогоднішні герої. Вони мають одне і те саме значення. Це одна або якась. Тобто і un, і una одна і якась. Один і той самий переклад. І тут ви можете спитати, якщо значення однакове, переклад однаковий, то яка між ними різниця? Відповідь дуже проста. Це чисто мелодійність звучання. Наприклад, якщо ви хочете сказати фразу «У мене є подруга», так, то ви можете у цю фразу не нав'язливо, так, знаєте, вставити слово «одна». Io ho una amica. У мене є одна подруга. Яка подруга? Ну, якась там одна подруга у мене є. Яка тобі різниця? У мене є одна подруга і крапка. Тобто, яка сама подруга, яка саме подруга, уточнювати я не хочу. Просто є якась одна подруга. Тому ми використовуємо неозначений артикль «una». Неозначені артиклі так і називаються неозначені, тому що вони не уточнюють. Просто є якась подруга, просто є одна подруга, без уточнень, без визначеності. Зрозуміли, так? Тому ми і використовуємо артикль «una» або «un». І тут виникає проблема. Скажіть уголос максимально швидко фразу «una amica». Una amica, una amica, una amica, una amica, una amica. Виходить так, ну, una amico. Бачите, забагато голосних поспіль. Звучить так, ніби язик заплітається, правда? Ну, якось так ось, знаєте, повна какафонія. Тому не треба так говорити. Італійці, вони обожнюють звучати красиво. Ми не любимо, коли слова спотикаються одне за одним, або коли фраза важко вимовляється. Тому ми вирішили, якщо слово починається на голосну літеру, то треба її позбутися. Тобто літера А в артиклі una перетворюється в апостроф. Una amica перетворюється в un'amica. Бачите? Так фраза звучить плавно і красиво. А італійці дуже люблять музикальність мови. Ви ж знаєте, що італійська мова – це мова опери, мова музики. І не просто так. Апостроф, він по суті замінює букву А в артиклі una, щоб мова звучала більш плавніше. Ось і вся різниця між una та un. Звідси граматичне правило. Запам'ятайте його, записуємо собі в зошит. Якщо слово після артикля починається з голосної, то використовуємо un з апострофом. Un'amica – якась подруга, якась подруга. Un'idea – якась ідея. Якщо слово після артикля починається з приголосної, то ми використовуємо una. Наприклад, una ragazza – якась дівчина. Una casa – якийсь будинок. Тепер ви знаєте всю різницю. Ось і все. Бачите, не все так складно, як здавалося. До речі, конспект цього уроку я завантажу у свій телеграм-канал, щоб ви могли його роздрукувати і повторювати в будь-який час, в будь-якому місці. Також ви можете придбати мій відеокурс італійської мови для початківців. У створенні цього курсу брали участь понад 15 італійців. Аналогів цьому курсу немає і не буде, тому що він створений в Італії з італійцями і з любов'ю до своєї справи, а це найголовніше. Посилання буде в описі. Також ви можете стати спонсором YouTube канала або підтримати мене на Patreon. Це допоможе розвитку мого каналу. Allora, і так, ми щойно познайомилися з невизначеними артиклями для жіночого роду. А що щодо чоловічого роду? У чоловічому роді у нас є два варіанти. Це un і його найкращий друг uno. Але в чому різниця? Артикль un – це найпоширеніший, найпопулярний артикль для чоловічого роду. Un – це як класичний одяг. Це як чорна сорочка, як Total Black. Використовуємо його перед словами, які починаються на звичайну приголосну або голосну. Наприклад, un ragazzo – якийсь хлопець, Un libro – якась книга, un amico – якийсь друг. На відміну від жіночого роду, перед голосною un залишиться без змін, так? Бо у жіночому роду апостроф. Наприклад, un amico. Бачите, без апострофа. А ось артикль uno у чоловічому роду – це не простий хлопець. Це, як, знаєте, віп-гость, якому потрібен особливий випадок. Ми використовуємо uno, якщо слово починається на S плюс приголосна. SP, Z, PS і так далі. Звучить страшно, так? Але спокійно, все набагато простіше. Наприклад, uno studente – це якийсь студент. Бачите, ST, тому uno. Далі uno zaino – якийсь рюкзак, Z, бачите? Uno psicologo – якийсь психолог, PS, тому uno. Uno gnomo – якийсь гном. Чому так? Тому що італійці не люблять, коли слова важко вимовляються. Порівняйте un studente, от вголос скажіть un studente, бачите, аж язик заплітається. А тепер скажіть уголос uno studente, un studente, uno studente. Другий варіант набагато плавніший. Спробуйте вимовити вголос, так і так. Другий варіант легкий. Він такий, знаєте, як повітряний, як тістечко безе. Ось і вся тема, ось і вся різниця. Ви дуже молодці, що змогли до кінця додивитися цю тему. Sono fiero di voi. Я вами пишаюся. Тепер практика, домашнє завдання. Вставте правильний артикль у ці фрази. Спробуйте це зробити самостійно. Правильну відповідь я закріплю в першому коментарі. Ви зможете подивитися, чи правильно ви відповіли. І запам'ятайте цю схему назавжди, випишіть собі в зошит. Артикль un ставиться перед звичайними чоловічими словами, чоловічий рід. Артикль uno перед словами чоловічого роду, перед словами, які починаються на S плюс приголосна, а також на Z, PS, G, X, X і так далі. Артикль una перед звичайними жіночими словами ми ставимо, а артикль un плюс апостроф зверху, так, перед жіночими словами на голосну. Тепер ваша черга. Давайте закріпимо в пам'яті цю тему. Напишіть у коментарях два приклади з un та uno. Будь-які, вигадайте що завгодно. Подивимося, хто з вас був найуважнішим. Я завжди читаю ваші відповіді та підтримую вас.
Якщо якісь питання, пишіть, я відповім у коментах. Abbracci e baci. Обійми та поцілунки.